Ну.
Тигра. Ні, отак.
Ти з мамою живеш? Слухай, а скільки ти хочеш дітей? В смислі ти не хочеш дітей?
Слухай, ти що, не пробувала помідорів в цукрі?
Бо як можна не хотіти дітей?
До речі, ти колись мав сифіліс? Мам, я зайнята, ми пишемо відео. А ти знаєш, до речі, що правильний наголос не чорнозем, а чорнозем? Відповідь не вірна, а правильна. Вірна може бути людина, пес, а відповідь правильною. Доки ти ходив в туалет, я випадково побачила смс-ку на твоєму телефоні, так от на добраніч пишеться окремо. До речі, коли пишеш повідомлення, після коми не забувай пробіл ставити, добре? А не кому після пробілу. Подобаєшся пишеться не через ця. І заїнька через букву Ї, а не через букву І. Котік.
Тигра. Ні, от, до речі, сьогодні зранку їв макарони з маслом. Смачні, з сиром зверху притер.
Я нічого не встигаю, нічого не. Це сесія, а мужики взагалі всі козли.
Я хочу дітей. Бо як можна не хотіти дітей?
Дав трошки перцю, солі, вилкою їх їв, чай пив.
На воді не ходжу, нічого не встигаю, нічого не встигаю.
Хлопчика я хочу назвати Тьома, дівчинку хочу назвати Лена. Діти – це наше все. Типу, за моїм планом, дитина має перше з'явитися, десь приблизно через рік.
Чай п'ю 4 рази на день. Я п'ю чай на травах, зелений чай, каркаде дуже люблю.
Того, типа, да.
Я з мамою вчора посварилася, на неї кричу, дуже посварилася. Це кричить на мене.
Діти – це взагалі сенс життя.
Мені бабця переслала, до речі, чаю з Вірменії, чай на травах з листя смородини чорної, я її в блендері перемолов. Пам'ятаю, в 4 класі пішов на ушу, японське мистецтво бойові чи китайське. Там дуже цікаво було, там були стойки тигра.
Розійшлася зі своїм колишнім.
Ні, отак тигра.
Але ти, до речі, чимось схожий на нього.
Павліна. Але то є все таке. От коли я пішов на дзюдо,
Тут трошки носиком.
там тренера була така хрень у вухах велика. У 2006 році я пішов на плавання.
У нас мусять бути діти.
Мені не сподобалось, вода була холодна. У 2009 році перший раз напився води
Ну, діти.
Я хворіла, у мене був грип.
з томатним соком.
Ти покинеш мене з дитиною?
До речі, які ти любиш фрукти? Бо я люблю яблука з бананами. Я роблю з них салат, кидаю меду туди, яблук, бананів і трошечки хліба. Дуже смачно.
Я ж планувала.
Просто береш дольку помідора, отак ріжеш, вирізаєш дольку,
Дітей.
щоб вона була рівною. Четвертинка помідора і макаєш її в цукор. І тоді їш. Я перший раз це попробував, коли був в Карпатах. Тисячі. Я дуже люблю борщ з варениками, дуже смачні вареники з капустою. Просто береш і кидаєш вареники в борщ. До речі, я витратив всі свої гроші, можеш мені позичити, я за тебе заплачу.
What are you thankful for? What is thankful?